Хочу вам розповісти цю історію повчальну, щоб коли дівчата й хлопці у великий світ пішли, вірно ви обрали стежку, без шкідливих звичок в ній. Пацюки жили в колонії, мали все, всього доволі, а маленькі пацючки в школу вчитися пішли, гарно вчилися малята і пишались ними тата. Йшли роки, вони зростали, собі шлях самі обрали. Хтось обрав науки шлях, інші вчились так і сяк. Вони йшли собі, гуляли, пиво, цигарки вживали. Їм вже школа не цікава, спати, їсти перестали, і одна дорога в них – жити в клітці для дітей. А розумні пацючки в світ науки увійшли, людям стали у нагоді, бо в співпраці із людьми ліки винайшли нові.